Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на огляді підготовлений щогловий підіймач MABER Італія M B C дві тисячі до наших клієнтів. Цей підіймач має три рампи вигрузки. Це перша бокова, друга передня. Ось тут видно, що вона теж рампа, ось зацепи. І третя рампа, теж бокова. Тобто дуже комфортний підіймач для загрузки матеріалів. Щогла. Всі змащені ролики, шестерні, двигуни перевірені, обслуговані, бочка для кабелю. Зараз роздивимось також анкери, труби анкерні, теж анкери, запчастини, лапи. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлею, орендою щоглових підіймачів. Всього найкращого, до побачення.